Доброго дня, вітаю всіх на Ржаві Скарби. Сьогодні таке не дуже звичайне відео, тому що буде і нове, і старе, і трішки історії, ну то таке. Дивіться, розпочнемо, напевно, з такого з нового, що є цікавого. Я трішки, ну, раніше жив в Запоріжжі, і до річки мене було, ну, кілометри три-чотири. Тому от на риболовлю була можливість ходити. Наразі я живу в Одесі, тут з риболовлею трішки складніше і, чесно кажучи, часу, часу і бажання тратити на це гроші наразі навіть і можливості нема. Тому, дивіться, продаю такий фідер, максимум дві-три риболовлі. По стану видно, він такий гарненький. Ну, пару подряпин, але там нічого тріщин на нього, на ньому там нема, нічого кримінального. Е- Патріот, флагмановський триста шістдесят, тест сто тридцять грам. Брав, напевно, роки два тому, чесно, навіть не пам'ятаю за що. Зайшов в інтернет, подивився, по чому вони. Вони там приблизно тисяча триста, тисяча двісті, там ціни відрізняються. Я не знаю навіть, що вам за нього такого сказати. Ну так, тисячу, я думаю, він коштує наразі. Це ще, бачите, стара генерація, вони нові зараз уже там зі шпоном. Отакі. Це, здається, те ж саме, хто мені казав. Вони просто обновили трішки дизайн. Тут дивіться, і катуха в мене є, п'ятитисячна, також Патріот Фідер. Брав її за що? Я от не пам'ятаю, за що я її брав. Но в інтернеті вони зараз там по тисяча триста, по тисяча чотириста. Я думаю, за тисячу гривень зі шнуром більш-менш. Пишіть ціни, тому я чесно, я ж кажу, я подивився там так, саме цього фідера і знайшов. Я знайшов такий самий Патріот, такий самий тест, таке саме все, але просто новіший. І катушку я знайшов прям цю-цю, тисяча триста вона коштує без шнура. Плюс шнур, тобто також там дві-три рибалки, все покупалося одним, ну не набором, але просто бралося, що в один день. Стан неї такий гарний, нічого не хрустить. Завжди розтиснутий фрикціон, тобто там нічого не мастило, не подавило в фрикціонних дисках, так що дивіться, за неї тисячу гривень зі шнуром разом. Здається, навіть десь в неї, в неї є не чохол, а коробочка. Ну, це треба дуже сильно пошукати і дуже сильно мене попросити про це. Е, якщо там набором будете брати, навіть трішки знижечку зроблю. Так що так. Потім, дивіться, повибирав трішки таких плашок, то багато хто питав. Давайте з плашечок розпочнемо. сто гривень штука, чотирнадцять штук тут. Або якщо так усі разом, тисяча сто вони будуть. Е, так, зараз я візьму рукавички.
Покажу, що за розміри, якщо там хто захоче собі щось поштучне. Е, дивіться, дивіться, дивіться. шістнадцять, ні, не шістнадцять, вісімнадцять. Тут дивіться, перший, другий номер. Тут є не просто, просто е, двадцять чотири на півтора. Ну, хто розуміє, там велосипед Україна. двадцять чотири на півтора. Е, одна друга. Дивіться, нова в смазці. Не дуже сильно видно. А ну, давайте я отак зроблю. Ну, зрозуміло, це змазка. Потім одна друга. Потім двадцять чотири, здається. Давайте я вам світло буду вмикати-вимикати, щоб ви зрозуміли приблизний стан. Стан дуже достойний. Е, ну, вони там більшість тут нові навіть. Так, ось я бачу щось тут напис. Бачу, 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 бачу. Три четверті це у нас. Потім, дивіться, також стан. Ні одного відбитого зубка тут я не бачив. Ем вісімнадцять. Тобто він, скоріш за все, там немає. Якщо там є, то десь, десь дуже глибоко. Ну, це беушка. Зубчиків, бачите, відбитих є. Вон один я бачу, але він не відбитий. Просто там скол на ньому. В принципі, тобто вона відцентрується. двадцять сім на півтора. Е, так, М чотирнадцять один двадцять п'ять і М чотирнадцять, здається, звичайна. Ну, тут крок різний. Е, також такий наборчик, сто гривень за них, якщо там окремо. Плашки поодинично всі. Потім е, М двадцять, також сто гривень. Потім двадцять сім, да, М двадцять сім просто, також сто гривень вона буде коштувати. двадцять чотири на півтора плашка, от дивіться, взагалі стан. Гарнюні, гарнюні, нова. Також сто гривень. Потім такий набор М шістнадцять, перший, другий номер. І потім у нас ще один такий М вісімнадцять на півтора. Питався на них писати, але на них, але не вийшло. вісімнадцять на півтора також перший, другий номер. Якщо, якщо правильно пам'ятаю. Да, перший, другий номер. Дивіться. Ось так, і хто там захоче поштучно, сто гривень штука, пишете, яка плашка, і плачете, і вони будуть ваші. Або отак за всі тисяча сто, тобто там виходить знижка чотириста гривень. Ну, чотириста триста гривень, плюс двадцятку я від себе ще скину. Потім є, дивіться, ось такий набор. Е, він буде, давайте не набор, давайте краще отак. Дивіться, є ліва плашечка і мітчик під неї.
Використовував я один раз і пам'ятаю навіть, якийсь станок мені потрібно було там трішки відреставрувати, треба було винт з гайкою зробити. Е- ліва плашка і лівий мітчик. двісті гривень за них. М десять. Потім, дивіться, ось такий наборчик, двадцять дві, двадцять дві одиниці. Тут і плашки, і мітчики. Я там, може, пару штук навіть не досчитався, тобто там до двадцяти п'яти. Від двадцяти до двадцяти п'яти давайте будемо робити так. Е, дивіться, сімсот гривень, це без ящика, вісімсот з ящиком. Стан тут, ну, є щось, все робочий стан, але там є от десь стерте, не зрозуміло, що це за плашка. Ну, от її там навіть чиркали на щось вже. Але так-то вона плашка там нормальна. Тобто просто, просто отака побита трішки. Ось там М сім, наприклад. Плашка ця гроші коштує дуже, дуже великих. Ну, як великих, ну сто, сто гривень для М сім плашки це, так би мовити, не найбільша ціна. Потім ось також ер вісімнадцять, просто щось ер вісімнадцять. Гарна плашечка. Отака плашечка там два дюйма, мені здається, щось таке схоже. Ну, ви зрозуміли. Цінник вказаний. Потім, дивіться, ключик розвідний тридцять шість сто гривень, ключик п'ятдесят гривень сегментний, шістдесят п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Потім ключик на п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сто гривень, сто п'ятдесят гривень ось такий переходний конус. Здається, от чомусь мені здається, що я комусь її продав. Напишіть на Viber, тому що там загубив десь ваш контакт і не відправив досі. Хоча б це було б дуже странно. Але напишіть все одно, якщо я там комусь його продав. Тому що щось мені за нього питало, я казав, начебто, що продано, а по факту не продано. Внутрі третій, чи другий, ні, третій, наружу четвертий, чи ні. Щось я вже на око. Ні, це в нас другий конус на четвертий. Потім, дивіться, є ось такі штангелі. Штангель ось такий китайський. Китайський. Що так, просвіт буде видно? Видно, ну ви бачите. Такий чисто на швидкий розмір. В ньому є і глибиномір. Мені було дуже вдобно. Е, дивіться, за нього сто гривень. І потім є ось такий радянський. Ну, просвіта, ви бачите, що там нема навіть, я можу світло вимкнути. Бачите, там нічого не видно. Е, єдине, що в нього там пластинки однієї нема, тут є невеличкий люфтець, ну, але все гайкою піджимається. Ось цією все добре. Е, триста гривень за нього, він без глибиноміра, він шістнадцятий. Бачите. Стан у нього гарний. Це просто от крапочки, це можливо якась, мені здається, навіть не іржа, а фарба. Хоча що б я тут фарбував? Хоча, ну, ні, фарба це. Червона фарба. Ну, ви зрозуміли, ацетоном пройтись, воно все зніметься.
триста гривень навіть з торгом. Так, це є. Дивіться, що є. Є те, що нікого ніхто не хоче, не хоче продавати, але здається, мені що зда-, прийдеться. Що є? Тут в ящичку є від найменших, навіть ліве сверла десь тут є. Є, бачите, плашечки, мітчики. Все, кожен розмір тут від ем шість до ем десять. Навіть не знаю, що вам по ціні такого запропонувати. шість, п'ять, десять, дванадцять, здається, навіть тут сверло є. п'ять, чотири, три, тут таке миленьке, ліві. За цей набір, напевно, давайте, щоб вам так, щоб він продався дійсно за ці кошти, котрі він коштує, тому що тут тільки сверл штук, напевно, під п'ятдесят-сімдесят. Разом з ящиком я його так віддам на тисячі три, давайте. Ну, щоб чесно, просто тут, ну, ви розумієте, одне сверло ось такого плану наразі, навіть ось такого. Воно там коштує, ну, в найкращому випадку, там два, дві гривні за міліметр, це вісім. Тут вже шістнадцять гривень. Це просто одне сверло, а тут їх. А тут їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Множте. шість на вісім, це що у нас? Це у нас сорок вісім, сорок вісім множить. Ну, хоча б там на дві гривні за опт. Тобто за міліметр. Ви розумієте, що це таке. Е, так що так. Тут цих сверл дуже багато, багато мітчиків, багато плашок. Ну, я можу вам ще раз так давайте покажу. Стан це все. Цим всім я працював в себе в майстерні. Віддаю, ну, так життєві обставини складаються. Так, до речі, що є? Ось така штука є. Зйомник сімдесят п'ятий, трьохлапий. Е, не знаю, гривень двісті за нього давайте. Також сам, сам працював, підшипники колись з станків доставав. А, і набір шарнірних губ свого, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять одиниць за сто гривень. Також буде ваше. А, і шківки. Шківки там п'ятдесят гривень за всі навіть. І вони поїхали до вас, так що так. Так, якщо там когось ось цікавить питання, чому так нема відео, можу все дуже, не дуже подробно, але розповісти. Е, по-перше, зараз є там деякі проблеми зі здоров'ям родичів, але це таке, це я не той людина, яка буде жалітися, просто нема через те часу. Не те, що я там хочу якогось, якоїсь підтримки, мені просто Просто не вистачає часу. Плюс основна робота зараз почала забирати, забирати багато часу, плюс там ще свої нюанси, плюс е, на роботі там деякі також є нюанси. І ось так виходить, що відео просто нема часу на них. Не тому, що там я не хочу. Плюс є питання наразі по прийомкам, тому що ви бачите, що у нас трішки країни виходить, і виходить так, що навіть на металоприйомки буває, що ну, там по дві-три людини заходить, а ви розумієте, що вони там цікавого мало чого можуть принести, і з цього сенсу небагато. Ну, плюс і сенсу, і ви розумієте, що потім ціна, тому що стає металу гарного менше, ціна на нього зростає, і тому вам навіть не цікаво його вам показувати, тому що я ні з цього не то, що не зароблю, просто я навіть в мінус навіть уйду. Так що так. Там кому щось цікавить, пишіть на Viber. Торг на все, в принципі, присутній. Ну там, окрім ось такого, то що вже тут і так пораховано з торгом. Але будемо розмовляти на декілька одиниць також можливий, можливий торг. Що кого цікавить, пишіть, можливо, що ще пошукаємо. По майстерні тут багато чого є, багато там такого якогось металу ділового, типу болванок, не болванок. Ну, там таке. До речі, що є? Що є? Що є? По риболовлі є багато чого. Можливо, когось там зацікавить, ну, тому що я наразі не дуже впевнений, що в мене з'явиться найближчим часом на цей час. Скажу так, трішки неправильно, але всі зрозуміли мене, про що я. І, ну, такого по авто не дуже багато цього, чого. В принципі, не дуже хочеться багато чого віддавати, але воно також там є, там якісь головочки, якісь, якісь не головочки, якісь три вісім тріскачки. В принципі, таке. По камері двадцять є там трішки запчастинок. Ну, а то таке. Пишіть, Viber, в принципі, вказаний. На нього в цьому номері Telegram, цей номер може телефонувати. Якщо там не беруть слухавку, через годинку зателефонуйте, сто відсотків вже, думаю, візьму. Тому що ви зрозумієте, що бувають різні ситуації в житті, буває, що за кермом, буває, що не за кермом. Ви зрозуміли мене. Всім гарного здоров'я. До побачення.